Субсидії в поточному опалювальному сезоні будуть перераховані автоматично, як це було і раніше. Проте для тих, хто змінив надавача послуг або звертається за державною допомогою вперше, потрібно звернутися в управління праці та соціального захисту населення особисто.
Мають право на житлові субсидії ті особи, які були звільнені у період воєнного стану з роботи або ж втратили роботу і стоять на обліку в центрі зайнятості хоча б один місяць і мають виплати.
Крім цього, пані Наймитенко повідомила про те, що спеціалісти управління продовжують роботи по нарахуванню різноманітних державних соціальних виплат, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб, яких у громаді налічується більше трьох тисяч ста. З початку війни їм уже виплачено більше двадцяти трьох мільйонів гривень державних допомог, повідомила очільниця управління.
Ми будемо організовувати компактний центр переміщ... для поселення для переміщених осіб. І ті старости, які запропонують кращий варіант, де можна розмістити переселенців, мається на увазі, це можливо там чотирьохквартирний будинок, п'ятиквартирний, там восьмиквартирний будинок, то ми будемо у цьому населеному пункті робити компактний пункт проживання переселенців. Це будуть фінансові ресурси на начальній стадії, фінанси будуть місцевого бюджету, за який ми допоможемо відремонтувати стіни, відремонтувати покрівлю, мережі, а благодійні організації, які є в Україні, їх багато, беруться поставити туди обладнання, мебель, електроенергію, інтернет і так далі. Тобто це буде така спільна програма, над якому ми починаємо працювати. Так що, бажаючи, прошу, прошу давати пропозиції.
У центрі зайнятості на обліку наразі перебуває тридцять три внутрішньо переміщені особи. Всього ж безробітних по Шосткинській громаді налічується тисяча шістсот сімдесят. Їх кількість за вересень збільшилася на сто двадцять вісім осіб. Працевлаштовано було за перший осінній місяць більше вісімдесяти. Не могли оминути під час апаратної наради і тему коронавірусу, який активізувався за останні кілька тижнів. На жовтень прогнозується максимальне зростання захворювання на ковід, і медики вже до цього готуються. А зі свого боку попереджають пересічних шосткинців про небезпеку, нагадуючи про необхідність дотримання санітарних норм і вакцинацію.
За вересень місяць з інфекційного відділення виписано сто п'ятдесят три ковідних хворих, з них двадцять дітей, двоє, на жаль, померло хворих дорослих. Цифри високі, вони стабілізувались на сьогоднішній момент, я постучу. На ранок двадцять один хворий, з них п'ятеро діточок.
Але цифри залишаються високими.
Дійсно, ситуація стабілізувалася, але стабілізувалася на високих цифрах. сто шістдесят один амбулаторний хворий зараз. Збільшується кількість матеріалу, який ми возимо на П Л Р-дослідження, сто вісімдесят п'ять зразків ми відправили минулого тижня.
Завдяки тому, що в місті з'явилася вакцина Pfizer, на минулому тижні вдалося вакцинувати більше семисот осіб. Наразі жителі Шосткинської громади можуть зробити щеплення коронаваком, Янсеном та Pfizer. В свою чергу Микола Нога вкотре наголосив на необхідності залишатися вдома, коли людина хворіє.
В сьогоднішніх умовах, якщо ти хворий вийшов на роботу, то ти преступник. Сьогодні один хворий, завтра десять, післязавтра двадцять, а потім сто тридцять по городу. Це ж, як правило, в організованих колективах воно крутиться, розумієте?
За словами очільника громади, в такий і без того нелегкий час кожен повинен дбайливо ставитися не тільки до свого здоров'я, а й до здоров'я оточуючих. І перш ніж йти в організований колектив, зважити всі за та проти, аби не розносити інфекцію і не наражати на небезпеку тих, хто поруч.